Доброго, доброго дня, мої найкращі. Ну що, прийшло осіннє рівнодення. Так дуже швидко летить час. Що це за день? А, коли ніч і день стають одинакові за часом, це якщо дивитися з природою, так? У нас вже завершується збір урожаю. Якщо ми будемо дивитися енергетично, що таке збір урожаю? Це те, що ми за весну посіяли, за літо виростили, тепер ми отримуємо плоди нашої роботи, також отримуємо винагороди за те, що ми зробили. А, і зараз якраз є однією з винагород є це те, що ми якось відкрили нові свої енергії, нові свої таланти. А, в серпні місяці заклали фундамент нових проєктів, і тепер ми ці проєкти будемо втілювати. Нам приходить дуже багато енергії. Вчора, сьогодні могло б всім бути не дуже окей, тому що а, збільшується поле, розширюється, і не всім було а, комфортно це все прийняти. Треба приймати енергії, дихати, розширюватися. А, і що я для вас сьогодні хочу зробити? Я вам дам енергії крайона, моїх кристалів, якими я працюю, для того, щоб стабілізувати, вирівняти вас. І найголовніше перед енергіями, не забувайте дякувати, будьте вдячними за те, що у вас є, і тільки тоді ви зможете отримати більше. А, тому що, ну, вимагательство Всесвіт не приймає, а, нічого не буде відбуватися. І так, енергія, ой, провідник світла, гляньте, яка вона гарна. А, провідник світла, а, це м, карта, яка нас може кинути в саму тьму ілюзій, і ми можемо застрягнути у відсутності дій, а можемо піти в такі свої можливості, які ми навіть не могли собі уявити. Дивіться на цей кристал і помістіть його собі в поле, туди, куди він зайде. Він може голова, руки, тіло повністю, багато кристаликів може зайти в поле одночасно. І попросіть, щоб стабілізували, гармонізували ваші потоки енергетичні. Зараз дам ще одну карту. Подивимося, що нам Випаде і наповнення світлом. Стабілізуємо, вирівнюємо все і наповнюємо себе світлом. Так само дивимося на цей кристалик і а, кладемо його собі в поле. Можна знайти такі кристали в Гуглі і поставити їх собі на заставку на тиждень-два. Вони також будуть круто працювати. Або можна їх малювати собі десь на тілі на протязі декількох днів, і вони також будуть гарно, круто працювати. Все, гарного вам рівнодення, гарного настрою. Ну, там дуже багато всяких ритуальчиків, зараз я не буду їх повторювати. Тому робіть, творіть все, що ви хочете, дозволяйте собі. Я вас люблю всім серцем і душею. Ваша запорізька мольфарка.